Всім привіт, це Юля, ріелтор в Чикаго та передмістях. Сьогодні з вами дивимося квартиру в Hoffman Estates за 185 тисяч доларів. Це дві кімнати, одна з половиною ванних кімнати, близько 1000 square feet ів. Давайте дивитись. Ох, і в нас вітер, божечко. Окей, відразу можна подивитися, що ось тут у нас місце для парковки. І такий, дивіться, цегляний будинок. Все досить-досить гарно зроблено. Тут навіть що? Коврик у нас. Люди добрі, при вході. При вході ідея була зробити коврик, цікаво. Далі, що мені подобається, що цей під'їзд уже такий більш, як то кажуть, його оновляли, я впевнена, тут якісь оголошення можна без ключа або без коду не зайти, що досить добре для security. Тут у нас видно пошта, да, пошта на кожну квартиру. І зараз зайдемо в під'їзд, глянемо з вами. Як то все, червона доріжка нас зустрічає. Тут такі, напевно, більш посилочки Amazon і так далі. Теж воно, знаєте, тут нічим не смердить, от що. Хоча виглядає так уже, знаєте, як в 90-ті, 80-ті, це все. Навіть квіти такі несправжні, але that's okay. Головне, що воно все доглянуте, як воно може бути. Знову ж таки, немає ніяких запахів дивних. І добре, що є ліфт. Ліфт тут 4 поверхи. І тут уже квартири починаються, а наша квартирка на третьому поверсі. І так, з під'їзду заходимо з вами до квартири. Тут, що мені подобається, вони так зробили таку при вході прихожу, що дуже велика рідкість, я б сказала, бачити таке в Америці. Тому досить зручно, що зайшов з двері, можеш собі розбутися, роздітися і наспокійно, як то кажуть, іти в квартиру. Теж, бачите, тут такий колір цих кухоньки вже, як то кажуть, давно я такого кольору не бачила, але мені воно окей, типу. Я б не міняла кухню, якби купувала зараз таку квартиру. Все є, і де приготувати, і навіть така барна стієчка, холодильник, все нержавіюча техніка, все гарненьке, свіженьке, можливо, трохи вимите, але в цілому Навіть мікрохвильовка нова. І там, бачите, немає як такої витяжки, воно все зроблене так, щоб циркулювало. Окей. Тобто непогано, всі труби там нові і так далі. Окей. Досить велике, якщо чесно, планування. Є місце і для столу, і барна стійка, як я вже казала, і зала. Також є балкончик. І хочу вам показати, що воно таке, напевно, бачите, бетонне і кирпічне, цегляне. То багато з вас любить цегляні будинки. Є балкончик, дуже мило тут на ком'юніті виглядає все. І клас, мені подобається поки що. Двері тут такі більш свіжіші. Ці навіть вікна, двері. Далі. Ну, оце, звісно, <laughs> як то кажуть, раніше в Америці будували все, бачите, воно в стіну прям вбудоване. І це у нас кондиціонер, він може бути красивіший, якщо новий купити, але, звісно, вам треба буде під цей розмір все дивитися. Далі є труби, які дають тепло, величезне вікно, навіть є підвіконня. А чому я так це акцентую? Бо теж рідко-рідко, коли я бачу підвіконня, на якому реально може поміститися вазон. Далі коврик у нас тут непоганий. Тут, напевно, в них був телевізор. Це регулювати теплоту. Далі у нас світло є навіть. Вони теж зробили там щось, бачите, я не знаю, чи це вони щось робили тут. Є якісь такі, цікаво, що це, не пляма, пляма і так далі. Далі у нас коридорчик і кімнати. Спальні будуть. Тут у нас шафки, аби можна якісь полотенця були і так далі. Це перша кімната. Перша кімната теж має добре свій власний AC, кондиціонер, є люстра, теж рідкість. І у нас така як шафа-купе. Такі шафки у нас тут. Нормально місце. Далі ванна. Теж все, що треба, є. Нічого, знаєте, доглянуте. Навіть якщо воно стареньке, воно доглянуте. Тому я б вам говорю, я б тут, напевно, нічого не міняла, хіба що, може, перекрасила колір стін. Бо вони тут такі кольорові, тут жовте, тут зелене. <laughs> От. І наступна друга кімната. Теж гарного розміру, має свій власний AC, що зручно, в кожній кімнаті буде і тепло, і холодно, коли вам треба в будь-яку пору року. Далі, бачите, там для велосипедів є. Ростуть дерева різні, да? Гарно, як це все асоціація доглядає. Теж коврик у нас нормальний. Далі, дивіться, такий у нас шафа така. Зараз я вам покажу тут. Так, хоп, закрили.
І нікому ніхто не мішає. І потім вхід в шафу, і через шафу, багато поличок, ми потрапляємо в половинку ванної кімнати. Чому половинку? Тому що тут нема ні душа, ні ванни, але є... О, дивіться, як близько. Бум. <laughs> Але є все необхідне, і це дуже-дуже зручно. Бачите, тут, напевно, ще й можна було мати laundry, або не можна. Хоча зроблено професійно, чому їх тут немає, це питання. Але думаю, що, можливо, вони їх забрали, але це для пралки та сушки. Круто. Якщо тут можна пралку та сушку, то взагалі ідеальна, ідеальна нерухомість. Отакий в нас огляд. Квартирка, чесно, непогана. Тут теж можна інтерком-систему, коли до вас хтось прийшов, відкрити двері, поговорити і не спускатися донизу. Чесно, я вражена, тому що я тут недавно бачила ось пару днів тому квартиру в гіршому стані. Ціна була приблизно така сама, на 10 тисяч менше. Але тут для мене заїжджайте живе. Окей, так, квартира знаходиться на третьому поверсі, а це другий поверх, і тут у нас laundry. Дуже багато, до речі, машинок, що зручно, бо інколи буває одна-дві на такий великий будинок. Долар 25, аби попрати все чистенько, і долар 75, аби посушити. Ось так. Теж круто. Дякую, що додивились це відео до кінця. Мене звати Юля, я ліцензований ріелтор в Чикаго та його передмістях. Буду рада бачити вас в наступних роликах. Bye!